Сьогодні вночі в черговий раз рашисти здійснили атаку безпілотними літательними апаратами по території Криворізького району, саме по міській територіальній громаді міста Кривий Ріг, в результаті чого зазнали руйнування приватний будинок, а також частково пошкоджені будинки, криша, вікна, фасади пошкоджені. Зазнали пошкоджень і інфраструктура, приватні підприємства, підприємства, на яких були виникли пожежа. Служби Де Ес Ен Ес, як завжди, швидко ліквідували наслідки пожежі, також наслідки влучань були локалізовані. На місцях розгорнуті штаби міською владою і надається вся необхідна допомога мешканцям, які зазнали влучань від пошкоджень від влучання цими безпілотниками. Саме головне, що в результаті цих подій ніхто не отримав поранень, всі живі, всі здорові.